Добрий день, дякую. Наталя Фібріх, телеканал 1+1. Пане президенте, в Україні зараз топ-тема – це критична ситуація в Авдіївці. Чи можете ви це прокоментувати, як ви бачите там ситуацію, і чи побачимо ми там, може, якісь нові підходи нового військового командування? Ну і також до обох лідерів питання щодо НАТО, оскільки ця безпекова угода, вона ж не є замінником руху України до НАТО. Чи очікуєте ви, пане президенте Зеленський, на ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні почути інші сигнали, ніж ми чули у Вільнюсі? І чи готовий Берлін надати Україні конкретніші сигнали, конкретніші пропозиції, ніж ті, що звучали на минулому саміті? Дякую.
Окей. Дякую вам за запитання. Що стосується Авдіївки, ситуація не перший день. Ми пам'ятаємо, що робить Росія з нашими містечками і селами. Вони не заспокоюються, поки повністю не зруйнують все живе, що там є. Наші люди, наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога в просуванню вперед. Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей. І це головний сигнал від мене. Наші військові – це найголовніше, що у нас є. І це і є наша найголовна зброя. Вам кожен може сказати, це зрозуміло, війна – це втрати. Ні. Перш за все, треба дивитись, щоб ми обходились меншими втратами. Наші військові – це головне. Саме такий сигнал отримують від мене керівництво. Ну а там же на полі бою професійні люди, вони знають, що їм робити.